Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити і відповісти на таке питання, чому психолог не допомагає. Чому психолог може не допомагати при різних там психологічних проблемах або при дуже важких станах, так? Ну, тут така буде комплексна відповідь. По-перше, немає як такого там психотерапевтичного методу, як там психолог. Є дуже багато психотерапевтичних школ, психотерапевтичних протоколів, так? Е, котрі, якщо вони науково доведені, вони при, застосовуються при різних розладах. Так? Е, і тому все залежить від того, яка у вас є проблема. Так? Наприклад, там при депресії є доведений там когнітивна поведінкова терапія, так? І когнітивно-поведінкова третьої хвилі, там і Д Б Т, там і ЕКТ є, так? Також є там деякі протоколи психоаналізу доведені, так? Але дуже важливо, не може бути доведений, там, коли людина, там, психолог каже, там, в мене там психоаналіз, є окремі школи, окремі напрямки, так? І якісь підходи психоаналітичні дієві при депресії, якісь недієві, так? Так само і когнітивно-поведінкова терапія. Коли ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, там є певний протокол, певні там сесії, там окремі сесії приділені для того, щоб е- змінити ваше дисфункційне мислення, так, змінити ставлення, робота з, з автоматичними негативними думками, робота з глибинними переконаннями, якась кількість сесій буде присвячена поведінковій активації, так, е- отаким речам. Тобто треба розуміти, який стоїть протокол. Так? От якщо у вас є запит, це психічний розлад, депресія, так, то е, треба дивитися, що, е, що доведено, а що не доведено. Тому що у людей часто виникають питання, чому, типу, ну, якби, як, як ця розмова з психологом, вона може допомогти. Насправді, тут я дуже хочу вас е, таку сфокусувати увагу. Розмова з психологом, так, це тільки один з вид втручань. Тобто, якщо під розмовою розуміється валідація ваших емоцій, і щоб у вас хтось вислухав, так, і надав вам підтримку, ну, мається на увазі простір емоційний, щоб прожити власні емоції, це тільки маленький шматочок втручань всієї палітри. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що психологія – це не розмова, психологія – це застосування психотехнік. Дуже важливо. Я працюю в методі схемотерапії, я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії, mindfulness. Це психотехніки, щоб ми допомогли людині змінитися, щоб ми допомогли опрацювати або розлад, або певні симптоми, ми маємо застосовувати психотехніки.
Я мислю в цій парадигмі. Тому я з клієнтом не, не спілкуюся, ну, <laughs> це не балачки, це застосування психотехніки. Якщо клієнта треба вислухати, я вислуховую його, так. Якщо треба дати простір йому емоції, я даю йому простір для його емоцій. Якщо в плані терапії нам вже нам треба опрацювати дисфункційну думку або переконання, ми опрацьовуємо за певним протоколом дисфункційну думку або переконання. Якщо у людини, наприклад, там соціальний страх, то ми застосовуємо експозицію. Так, експозицію. Якщо у людини панічна атака, то спочатку ми застосовуємо панічні атаки або панічний розлад, так, якщо розвивається, то ми спочатку застосовуємо інтерцептивну експозицію, тобто експозицію до власних тілесних там досвідів, щоб людина не боялася власних тілесних досвідів. Дуже часто при панічних атаках якесь щось десь затиснуло, десь щось якби ти, е, в тебе там рухається, і в тебе там одразу виникає там страх там смерті, або страх збожеволіти, або страх, що зараз розпочнеться ця панічна атака. Так, і ми застосовуємо цю психотехніку. Якщо людині треба заспокоїтися, то дати техніку емоційної саморегуляції поза сесіями, то я показую, ну, як правило, не на сесії, я даю відео. У мене є відео усвідомлене дихання. Це також психотехніка заспокоєння. То коли вас може накривати важкими емоціями і думками, ви можете застосувати спостереження за власним диханням. Це також інша психотехніка. Якщо у людини була, був сильний травматичний досвід, де була загроза для життя, здоров'я або сексуальної цілісності, так, то ми застосовуємо експозицію до спогадів. Це інша психотехніка. Тому о, в цій парадигмі, чому мені подобається ка пе те і схемотерапія, це, це застосування конкретних, от у людини є якась болячка, до цієї болячки, так, психологічної, умовно, так, ми прикладаємо певні ліки. Це різні психотехніки. Тому ми з людиною не спілкуємося, ну, як, <laughs> як з другом, так? Е, і це важливий момент вислухати людину, дати їй емоції, але це тільки один з втручань. Це активне слухання, є таке психотехніка, як активне слухання. Ти активно слухаєш свого клієнта, так, або свого пацієнта. Але е, активне слухання не опрацює травму дитинства. Активне слухання не опрацює сексуальне насилля. Активне слухання не опрацює депресію. Депресію або травму дитинства опрацьовують певний протокол, а це набір різних психотехнік. Наприклад, в схемотерапії, так, тому більше я там застосовую при роботі з клієнтом, це схемотерапія, це Це імагінативна рескрипція, так? Це техніка двох стільців, так? Це отакі от базові, базові експеріенціальні техніки. І коли я навіть кажу там, там імагінативна рескрипція або техніка двох стільців, у них сотні варіацій. От я був нещодавно на конференції зі схемотерапії всесвітній, так, в Варшаві, мається на увазі онлайн, онлайн. Я приймав участь онлайн, так. І там було відпрацювання технік, от що ви розуміли, як проходить навчання в ка пе те або, наприклад, схемотерапії. Нам дають матеріал, потім розбивають на пари, і ми ці техніки відпрацьовуємо. А потім е- ти супервізором можеш показувати записи своїх клієнтів. Ну, тут я клієнтів записую тільки ті, хто дають на це згоду, і е- запис це для супервізора. І супервізор підказує, ага, тут правильно або неправильно виконуєш психотехніку, чи правильно я виконую техніку рескрипції. Так, постійно я на зв'язку, у мене два, два супервізора, з кожним з них раджусь, правильно, неправильно, де техніка двох стільців, правильно, неправильно. Коли навчався ка пе те, ну це у мене протокол сета, це так само, ми там записи не робили, але відпрацьовували і були коментарі від супервізора по сеті також, де правильно робиш, де неправильно робиш, і тебе постійно, ну, твою техніку, твою майстерність, супервізор – це майстер, у котрого майстерність вища, він допомагає тобі, так? Це як там в спорті тренер. Він зі сторони дивиться і тобі дає зворотній зв'язок. І психотерапевт в методі ка пе те, схемотерапія, думаю, і в ка пе те третьої хвилі, там, щоб ви розуміли, когнітивно-поведінкова терапія, у неї багато відгалужень, mindfulness орієнтовані, там і де бе те, і терапія прийняття зобов'язань, так? Там також процес відпрацювання своєї майстерності, як, наскільки ти виконуєш психотехніку, тому що опрацювати біль – це виконати протокол. Протокол складається з, з різних алгоритмів, так? І тому це не просто про там розмову, це не просто розмова. Але я хочу вам так підкреслити, це такий підхід в, в ка пе те і схемотерапії, так? До, як до психотехнік. В інших школах це не завжди так. В інших школах, ну, я не розбираюся і не навчався іншим методам, але не у всіх у них таке бачення, що ми маємо застосовувати психотехніку. Це не просто розмова, це робота з психікою, робота з психікою за певним алгоритмом. Як вони з'являються, а вони перевіряються. Там, наприклад, схема терапія. Ага, давайте будемо застосовувати для людей з межовим розладом особистості. Там сотні людей проводяться через цей протокол, і потім визначається, ага, вона дієва. Так? І на, насправді зараз доказовість схемотерапії – це там п'ятдесят відсотків пацієнтів з, з межовим розладом особистості, коли вони завершують схемотерапію, в них нема вже розладу. Так? На їхніх симптомів вже недостатньо сказати, що, що є розлад. Так? Е, ну, отак от, отак от я хотів з вами тут поділитися цим.
Розглядаєте психологію, так, тобто нема такої, як, як психології, є конкретні школи, школи психотерапії. Мається на увазі, якщо ми говоримо про психологію як практичну, як та, що допоможе вам змінитися, так, допоможе вам е, позбавитися вашого внутрішнього болю, бо мій канал про, про травму, так, про, про біль, котрий потім створює проблеми в житті. І для цих змін е, що, що, що пропонується? Що саме буде змінювати вашу психіку, так? От, наприклад, можна так сказати, що психотерапія – це такий вид, вид йоги. Так? От я займаюся йогою, так, і щоб тримати тіло в, ну, в там формі, так, я виконую певні вправи, я треную його, так, я застосовую певні вправи. Там, щоб, ну, йога ще це є соматична, є момент йоги, а є там психологічний момент йоги, так, от якось, щоб опрацювати свою цілісність, я певні вправи виконую в йозі, так. Вони, вони соматичні, вони з пранаямами, є пранаями, є розтяжки різні, так. І вони також вибудовують і моє тіло, і мою психіку, так. А психотерапія – це також, ну, вона не має соматичного складової, ну, маю на увазі ті методи, котрими я працюю, але вона е, допомагає працювати внутрішній біль, так. Е, але це ключове тут психотехніка. Якщо ви ходите до психолога і, і він, ну, так, не, не, не розглядає, не застосовує щодо вас психотехнік, так, якщо там тільки там активне слухання, це там вислухати людину, то, не знаю, на мою, на мою думку, це може бути не зовсім дієво. А у вас який досвід був в психотерапії з психологом? Поділіться, будь ласка, чи застосовували, чи показував вам, чи психолог психотехніки, чи застосовував з вашими там проблемами психотехніки, які застосовували, і скільки сесій ви проходили консультування. Тож, будь ласка, також поділіться. Поділіться, мені цікаво ваш досвід. Гарного всім дня!